По проханням підписників, як я шию бафи. Зараз покажу, як я шию односторонній. Дивіться, він в ширину, це фліс. Фліс я брав хорошої якості. В ширину мається тягнутися. Ширина у мене йде 58 см, висота його 30. Так, нитка чорна звичайна. Голка у мене йде 90. Зараз заправлю нитку. Божечки, що ж ти? Так, ось так фліс розкладений. В цю сторону я його ось так складую. І ось тут я зараз зроблю прямий шов. Не знаю, яка у вас там машинка. Я тут колесико роблю не на максималку, а на троєчку. Прямий звичайний шов. Ось так я його зажимаю. Показую, як я шию, бо я вже їх шию близько 3 років. Ну і раніше по одному шив, зараз оце я так почав. Мені так зручно, так класно. Прошиваю прямим швом. Якщо вам це відео сподобається, слідуюче вже зніму, як я шию подвійний баф. Бо раніше в мене з подвійним бафом були мороки. І за десь 2 чи 3 роки я вже навчився, як його, коротше, шити. Потім можна залишити ось так, або його ось тут зшити. Я зараз його зшью. Зшивати буду зігзагом, це отако. Зігзаг я ставлю на двоєчку.
Зігзагом зшив. І ось таке воно, зараз вам покажу. І ось таке виходить, там видно чи не видно, щоб матеріал не гуляв туди-сюди. Коротше, гарненько, рівненько. Потім раніше я купував подвійну голку, яка, коротше, отако тут зшивала двойною, ззаді там заволочувало. Надо робити його, щоб тут був подвійний шов. Ну не завжди попадається ось тут, поняли? І зараз я його шию також тут зігзагом. Десь відступає 2 см. Зшиваю прямо цей матеріал, який наложую, з двох сторін, щоб його зашити, щоб ніде він не торчав. Ну і в кінці, коли дошивається, я ось цією кнопочкою, коротше, фіксую, воно в обратну сторону його шиє. Ну і все, виходить, видно вам чи не видно. Ось такий шовчик, не видно, акуратненький, з цієї сторони зігзаг. Зараз шию ще другу сторону.
Все, з машинкою закінчив. Ще залишилося сюди всунути резинку. Так, дивіться. Поняли? Той шив, це шив, все акуратненько, нічого не торчить. Резинку, в принципі, логічно її зшивати всередині, щоб затяжечкою таку затягнути його, резиночка була всередині і зробити як шапочку. Ну, так як я роблю бафи, а не шапочку, я резиночку вшиваю з цієї сторони. Думав, гадав, як його правильно зробити, я просто ось тут такими щипчиками ось так роблю дирочку. Ось тут розрізав, з другої сторони розрізав. Ширина бафа, коротше, розміри бафа получаються вже готового 25 см на 29. В принципі, якщо без резиночки, його треба зробити десь 27 см шириною. Потім резиночку я. Щас, резиночка вже в мене готова є, я так розумію. Да. Резиночка в мене довжиною 75 см. Резиночку брав товсту, таку міцну. Потім зажимчики. Зажимчики є різні. Я взяв, в принципі, щоб і недорогі були. І ось такі, коротше, невеликі. Спочатку впихаю цю резиночку. Раз. Потім беру отаку булавочку, чи як вона називається. І просовую в баф резиночку. Потім я придумав по-простому, роблю отакого вузлика, щоб тут небагато торчало. Гарно його зажимаю. І цього вузлика просовую, ну, десь до сюди не треба, бо буде в рота впиратися, десь тако збоку.
По-другому, коротше, я ніяк не придумав. А придумав, щоб було швидко і по-простому. Так як заказів у мене було чимало. Зараз вже потепліло, їх немає. Ну як немає? Трохи є, але небагато. Ну і все. Ось такий получився баф. Я їх ось так завжди складую. Цим всередину і відправляю. Кому було цікаво, ставимо лайк. Підписуватися не обов'язково. Можете підписатися. Дякую за увагу. До побачення.